Попав в ботанічний парк або ботанічний сад. До речі, безкоштовно. І обов'язково повинен подивитися, що тут є цікавого. Я бував в ботанічному саду в Канаді. На жаль, в Німеччині проїхав ботанічний сад, тому що дуже поспішав до доці. І ось нарешті в Швеції ще подивлюся. Один сад. 1893-1985 на будівлі. І різні-різні квіти. Те, що мене приваблює, звичайний дикий полин степовий, який він декоративний. Мушля, в яку попадають струмені води. І цілий ряд фонтанів. Грядка. Ой, це ж ароматні васильки. А ну зайду сюди. О, тут можна посидіти. Водичка тече. Який дизайн! Так зверху стікає вниз водичка. А це схоже як в Португалії. Я такий щасливий, що потрапив сюди. Подивіться, що тут робиться. Як красиво! Який ландшафт! Які красиві квіти.
Ой, яка зелена шишка! Подивись, Тутті.
От як упаде, та як вдарить по носі, сам позеленієш.
Яка красива хмаринка.
Мяу. От як хлине з неї дощ, ото буде красиво.
Ну чому ти весь час чекаєш неприємностей, Тутті? Все так чудово.
Кожен куточок просто заворожує. Очі розбігаються, не знаю, куди дивитися.
Лавр благородний. А ось дерево. Дивлячись на його стовбур, йому вже більше 100 років. Лаври, які оранжереї. Невже і сюди можна зайти безкоштовно? Зараз спробую. Надо платить? No. Thank you. Навіть лавочки з зображенням листя папороті. А в цій залі вже різні водоплаваючі рослини. А це вже рослини-хижаки. Сюди підлітає комашка, падає туди всередину і там розчиняється, і рослина цим харчується.
Не перестаю задавати собі запитання, чому в країнах, в яких люди живуть не бідно, от, наприклад, такі ботанічні сади безкоштовні, а у нас у Києві не кожен може дозволити собі відвідати ботанічний сад, бо там треба платити певну суму. Чому? Ізвічне питання. Піднявся на другий поверх, щоб подивитися все з висоти. Друзі, ви вражені, я теж. Така краса, стільки роботи, дослідницької роботи, стільки фізичної роботи по вирощуванню, стільки любові до рослин. І все це, мабуть, з міського бюджету, тому що люди не платять тут ні копієчки. А я отримав естетичну насолоду і енергетичний заряд. Ось тут висаджені рослини пустель, гір, тобто теплолюбиві, які, звичайно, на зиму забирають. І це ще не все. Ось тут ще є локації. Цікаво подивитися, що тут. Ця оранжерея творча. Тут є книжки, мабуть, тут діти можуть обмінятися дитячими книжками. Є такі половички, які виткані вручну. Ось такі круглі. Я думаю, вони вам відомі і знайомі, <laughs> тому що у нас в Україні точно такі самі виготовляють. Є преса, можна буде почитати. Тобто така своєрідна хата читання, подушечки, можна посидіти, полежати, тобто отримати релакс. Які ж книжки читають діти Швеції?
Для дітей. Тобто криві дзеркала, одне і друге. І діти з великим задоволенням бавляться з цими дзеркалами. І я також. Ух, от такий двоголовий і широкий. Як знайду зараз туалет, то Швеція мені взагалі западе в саме серце.
Як добре все-таки, що я умовив тебе зійти на гірку, а? Інакше б ти ніколи не побачив цієї незвичайної краси.
Привіт, котики. Як ваші справи? Як ваші справи?
Ведіть себе погано.